Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я до вас з випуском новин, так би мовити, в'язальних новин. І на тлі поганих новин, що у нас продовжується війна, чотириста п'ятдесят дев'ятий день повномасштабного вторгнення країни-агресора Росії на територію вільної України. Це погана новина. Але є хороша новина. До мене повертається мій голос, і я зможу повернутися до вас. Ще одна погана новина, що я так і не змогла призвичаїтись до рукоділля під час, коли нас обстрілюють. У нас повітряна тривога, вночі літають шахеди, спати неможливо, але я так і не навчилася в'язати під час повітряної тривоги. Це погана новина. Гарна новина в тому, що у травні у нас тридцять один день, це на один день більше, ніж у звичайний місяць, і аж на три дні більше, ніж у лютому. Тому в мене є ще час, щоб здійснити хоча б один з якихось моїх планів на травень місяць. Моя квіточка, оце що символізує мою різнокольорову мозаїку, бачите, з неї почалась моя подорож по соціальних мережах. І там, де ви знайдете цю квіточку, це моя сторіночка. Хоч в Instagram, хоч на Etsy, хоч тепер на Ютубі. Хай почекає. Отже, добігає кінця травень. Через три дні треба буде подводити підсумки травня. Але в мене ще одна якась погана новина, ну це для мене, що як тільки я щось запланую, відразу стається щось, що руйнує мої плани. Хоч та клята війна, хоч якась хвороба, хоч якась вимушена подорож. Тому і плани на мій травень виявились зруйнованими, але, як то кажуть, шукаємо якихось гарних новин у нашому сьогоденні. Ось мій перший проєкт-процес в'язання сітка влітку, який я повинна була завершити в травні місяці. Так, квіточки посунемо.
І я вже перейшла до резинки. Ось дірочки для гудзиків всі три вже є. І мені залишились тільки, ну тут резиночки вже пару рядочків, і залишилось завершити тільки рукави. Це сама ж сітка. Рукави сітчаті, а на тілі сіточка тільки трошки візерунку. Зараз я поверну, так краще буде видно. Ось. І у мене знову є гарна новина. Дівчата, наші організатори, вони додали трошки часу. Тому в мене є час ще в перші дні червня завершити мій кардиган. Мені залишилось два рукавчики. І оскільки вони будуть три четвер, три чверті, я сподіваюся, що я встигну і впораюсь. Мені дуже подобається. І якщо в мене з'являється можливість щось пов'язати, от більшість свого часу я приділяла саме цьому проєкту чи процесу, не знаю, як сказати. Це дитячий кардиган, це пряжа папірус від Фібранатури, бавовна з шовком. Дуже ніжна, дуже пластична, дуже мені подобається. Щоб нічого не забути, я записую, як я це в'яжу, тому що я вже наступного місяця хочу повторити ще й з коротеньким рукавчиком, ну, тому що воно легеньке. Воно зовсім не жарке полотно виходить. І я хочу, може, не точно такий. У мене не буває дві однакові речі, якщо це не замовлення. Я, звичайно, щось зміню, але тема, ідея буде така сама. Може, я поміняю саму сітку, тому що у спільному проєкті «Сітка_влітку», а ще в поєднанні з нашим флешмобом «Візерунки _ua» дуже багато зараз у нас саме на україномовному Ютубі схем та майстер-класів для вив'язування таких сіток. Тому я, я, мабуть, сітку зміню, а ідея кардигану за, залишиться. Або, може, я ще й зміню горловинку, тому що тут вона V-образна. Зараз приберу так.
Може, зроблю круглу горловину. Ще не ховала хвостики. Ось така робота. І дякуючи дівчатам, у мене з'явився час на завершення. Тому я відкладаю цей процес на декілька днів, тому що в травні мені треба завершувати ще один процес. І це мої фантазії на тему відомої безрукавки від Сезана у стилі не бабусин квадрат. Ну, тому що, так, я намагаюся, щоб це був квадрат, але він не дуже бабусин, тому що в основі тут квіточка, а від неї вже в, одну, в один бік йдуть подовження. Тому що у цієї моделі перед він з квадратів отаких, оці два в мене вже готові, нижні. Тут не вистачає останнього рядочку біленького, тому що я буду, коли пров'язувати, я буду приєднувати, а мені цей квадрат потрібен ще вільним. Повинно бути отаких один, два і два квадрати з вив'язуванням горловини. Вони у мене зараз у такому стані, от, отакий процес, а я посуну, щоб було видно. І мені залишилось тут отакий повтор оцього сегменту, але з вив'язуванням горловини. Я не малювала викройку, я вже на готовому у цьому квадраті намалювала ниточкою щось подібне, бачите, горловини. І отак в'яжу, не дов'язуючи, отак от горловинку. І в мене буде, бачите, мені залишилось отут один, два, три, чотири, п'ять рядочків. І в мене буде вже отак, для симетрії оце інша така половинка горловинки. І отакі квіти я повинна завершити до кінця травня. І знову у мене гарна новина від Тамари Новікової, тому що вона дозволила, щоб готові фотографії були, здається, другого червня. Тобто до першого у мене є час. Тобто у мене не три дні, а чотири. Але справа в тому, що разом з тим, що до мене повернувся голос, ну не зовсім повернувся, але він збирається повертатися. Разом з цим до мене повернулася пам'ять.
І я згадала, що в цьому місяці я не розпочинала шкарпетки, а шкарпеткову скриньку дизайнерських бажань ніхто не відміняв. Тому мені терміново за ці три дні треба завершити цей небабусин квадрат в стилі Сезанна і зв'язати шкарпетки. Тому я терміново почала шукати пряжу, яка підійде для того, щоб швиденько зв'язати шкарпетки. Отже, це повинна бути якась дитяча пара, щоб якось мінімізувати кількість петель та рядочків. І до того ж я вирішила обрати модель, щоб кількість рядочків у голені теж була найменша. Знаєте, улітку в'яжуть такі маленькі, коротенькі шкарпеточки, от після резиночки, коли розпочинається відразу п'ятка. От я розпочала, і для цього, оскільки коротенькі літня модель, я знайшла отаку літню пряжу. Це пряжа з бавовною. От я зрозуміла, чому я не розпочала шкарпетки, тому що потеплішало, і з вовни вже якось не, не дуже зручно в'язати. А з бавовни це буде саме те. І дивіться, який яскравий колір саме для дівчинки. Будуть такі яскраві шкарпетки, тому що я вважаю, що хлопцям не підійде. Для хлопців треба шукати щось більш брутальніше. А це для дівчинки буде саме те. От я резиночку вже вив'язала. Саме для цього я сьогодні і знімаю, щоб у шкарпетковій скрині не було того, що в мене впало з неба якась моя пара. От я її розпочинаю. Воно буде полосати, тому рахувати не буду. Буду в'язати по кольорам. Закінчиться. От бачите, я вже п'ятку вив'язала, це вже виходжу на клин підйому. Пара дитяча, я сподіваюся, що я встигну. Тому що, по-перше, мені б хотілося встигнути і дов'язати мій жилет. А по-друге, у нас шкарпеткова скринька дизайнерських бажань на цілий рік. І не можу ж я вже в травні здатися. Ми ж не здаємось. Тому, скоріше за все, я вив'яжу цю пару шкарпеток, а потім вже буду в'язати, що встигну Зі своєю безрукавкою від Сезана. Ось так. Ось. У мене залишилось тут, ну, не так багато. Я, може, сьогодні і завершу передню частину. У мене завершиться спинка і обробка. Ну, в крайньому випадку я можу обробити й гачком. Тому нічого не планую, тому що планувати мені, мабуть, заборонено. Я вирішила, що це якась така прикмета. Якщо я тільки розпочинаю багато балакати, у мене зникає голос, і я надовго замовкаю. Воно було б гарно, якби поруч з тим ще залишилась можливість в'язати, але не, не завжди так буває, тому не планую, але коли в мене щось завершиться, я знову повернусь до вас. І я сподіваюся, з хорошими новинами. Тому що навіть у зебри після чорної полоси буває світло, а в мене такі <laughs> полосаті шкарпетки будуть, і всі полоски такі яскраві, гарні. Тому я сподіваюся, що наступні новини, які нас всіх очікують, будуть дуже гарними. А ми приєднаємось і будемо вив'язувати гарні новини. Тому я лише сподіваюся, що мені вдасться щось встигнути до кінця травня. Але я впевнена, що незабаром нас всіх чекають дуже гарні новини. Тому віримо в Зе Се У, допомагаємо нашим хлопцям всім, чим можемо, чи донатами, чи в'язаними речами, тому що всі разом ми наближаємо нашу перемогу. До зустрічі, мої любі!